Чи готові ви до повернення Ісуса Христа? Чи відчуваєте ви, що ми живемо в останні дні перед Його славним з'явленням? Зараз як ніколи важливо, щоб віруючі були готові і споряджені для майбутнього руху Божого. Ви живете у переломний час. Ви дієте у цьому короткому відрізку часу перед поверненням Христа. Ми увійшли до періоду прискорення. Дізнайтесь, як співпрацювати з Божим планом для кінця часів і бачити чудеса та знамення у своєму повсякденному житті. Дізнайтесь, як залишатись пильними і бути в гармонії з Духом, щоб завдяки Слову Божому бути повністю підготовленими до того, що прийде. Живіть переможно і впевнено, вільними від страху у ці останні часи, і будьте готові до найбільшого велиття слави Божої.
We welcome you
Вітаємо вас на передачі «Переможний голос віруючого». Я тут зі своєю дружиною, пастором Террі Коупленд Пірсонс. Я пастор Джордж Пірсонс, і ми раді бути з вами.
Це завжди так чудово. Ми насолоджуємось цією можливістю. Ви скажете, ви там, ви нас не бачите, ми вас бачимо, а ви нас не бачите. Бачимо. Знаєте, Бог зробив таку чудову роботу. Він може і робить це. А саме ви в нашому серці. Так, я не бачу ваше обличчя. Іноді здається, що бачу, але я можу дивитись у камеру, і я знаю, що ви там.
Так.
Я відчуваю вас, бо ви у Бозі, ми у Бозі.
Так.
І у нас може бути такий зв'язок завдяки Духу Святому. Тому вірте, що те, що ми говоримо вам сьогодні, виходить безпосередньо від Господа, і це особисто для вас.
For you. This is conversation.
Це розмова один на один.
And you know, Kenneth Copeland
І найбільше бачення місії Кеннета Коупленда – це ви.
is you. That's right.
Так.
It's your development in the Word of God, growing in Him, and being able to use the Word of God skillfully.
Ваш розвиток у Слові Божому, коли ви зростаєте у Бозі і можете вміло користуватися Словом Божим.
I remember one time Brother Copeland said this from the platform, I'll never forget it, but he said, Kenneth Copeland Ministries is called to teach you how to take a word from God, stand on it, and walk it out to victory.
Я пам'ятаю, як одного разу брат Коупленд сказав це зі сцени. Я ніколи не забуду, як він це сказав. Місія Кеннета Коупленда покликана навчати вас брати Слово від Бога, стояти на ньому і отримувати з ним перемогу.
And that's why we're here, to be
І саме тому ми тут.
Саме це ми і робимо.
for you. And I want to remind you that all of the outlines that we're working from are available on K C M org dot And these are very important because they, they are dealing with things that we're seeing taking place today.
Щоб допомогти вам у цьому, я хочу нагадати вам, що всі тези, за якими ми рухаємось, досяжні на нашому сайті кей сі ем точка орг точка ю а. І вони дуже важливі, бо вони стосуються того, що ми бачимо, як сьогодні відбувається.
This, these are end-time warnings and instructions and equipping.
Це попередження і настанови останнього часу, а також спорядження.
And we've already, Equipping saints for the last <laughs> days.
Спорядження святих для останніх днів.
That is
Так.
Ось про що ми
we've
І ми
тут говоримо.
established that we're in the last days.
визначили, що живемо в
Yes. In the,
Так, так,
останні дні. У перекладі з івриту це звучить як кінець днів.
так.
the end of
Останній час, але ми знаємо це як останній час.
Так. Так.
Все змінюється, і ви бачите, що багато змінилось, і щось вже ніколи не буде таким, як раніше. Щось раніше було кращим, ніж воно зараз, але коли Господь поверне все на своє місце, все буде краще, ніж зараз. Найкращі дні ще попереду.
Так.
Але зараз ми маємо бути готовими і спорядженими для того стану, в якому знаходиться цей світ.
Так. Так. Нам слід пильнувати. Нам слід бути тверезими. Нам слід бути пильними. Тримати очі відкритими, зберігати чутливість духа до того, що відбувається навколо нас, і не дозволяти новинам зупиняти нас чи приносити страх у наше життя, щоб ми ходили вірою, а не видінням, і справді панували. Вам слід подивитись останні два тижні передач, щоб розуміти, про що ми говоримо. Нам потрібно брати владу у своєму власному житті, бо у Христі ми не підвладні і не під впливом шкоди, яка супроводжує прокляття. Ми підвладні Царству Небесному на землі.
Ми говорили про те, що зараз дуже мінливі, нестабільні пророчі часи. Звідки ми знаємо, що живемо в пророчі часи? Ісус сказав нам про це Євангелії від Луки двадцять один і від Матвія двадцять чотири. Якщо ви завантажите тези з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а, то ви знайдете там цей перелік місць Писання про останні часи. А Ісус дав нам досить детальний опис, один з найдовших, який є у Писанні останнього часу, знамень, того, як це буде. Дозвольте мені коротко викласти це для вас. Це можна описати такими словами, як неправда, безпрецедентні сварки і зрада, незрозумілі речі. Все, що, як ви розраховували, буде незмінним, те, на що ви покладались, чи то на небі, чи в стосунках, чи в уряді, чи на що би ви не покладались, все це буде сильно струснуте. І ні на що не можна буде покластися, оскільки все струситься. Все, крім Бога, Його Слова і Його Царства. І якщо ви у ньому, наповнені Його Словом і дієте в Його Царстві, то і ви будете непохитними. І ми хочемо спорядити вас для всього того, що вже відбувається і що ще прийде.
Так. Отже, ми говорили про те, щоб відмовлятися боятися. Це було в понеділок. Ми говорили про владу віруючого. Це було у вівторок. А сьогодні і завтра ми переходимо до сфери захисту. Як бути захищеними в такі часи, як зараз? Перше послання Іоанна п'ять вісімнадцять. Ми знаємо, що кожен народжений від Бога не грішить, а народжений від Бога береже себе, І лукавий не торкається його. Лише одному цьому висловлюванню можна було б присвятити цілу передачу. Народжений від Бога береже себе.
І вам потрібно щось робити, щоб берегти себе.
Так. Так.
Так.
Так.
І як результат?
І як результат, лукавий не торкається його. Сьогодні наша тема – недоторкані. Можливо, хтось з вас пам'ятає, я пам'ятаю, що «Недоторкані» – це був чорно-білий серіал, який йшов по телебаченню з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот шістдесятий якийсь там рік.
Program that came on television back in the, it, it was nineteen fifty-nine through nineteen sixty something, and I used to watch it, and, and I, I was fascinated by the Untouchables because they never got defeated.
І я дивився його. Мене захоплювали недоторкані, бо вони були непереможними.
They never were.
Їх ніколи не
They were
Вони в
перемагали?
literally untouchable.
буквальному розумінні були недоторканими.
And, and I, I uh, did a little research on this, and some of you might remember.
Я провів невелике дослідження, і деякі з вас, можливо, пам'ятають. У серіалі розповідалось про реальних агентів фінансової установи США тисяча дев'ятсот тридцятих років.
The show was about real-life nineteen thirties U S Treasury agents. They were led by Eliot Ness.
Їх очолював Еліот Несс.
You know that? Eliot Ness.
Пам'ятаю.
Пам'ятаєш це ім'я? Еліот Несс.
Яка там лунала пісня?
Um, oh, I've got it in my brain.
Вона крутиться в моїй голові. Це було щось на кшалт цього.
Da, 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 da. I don't, it was something like that. Da, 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 da.
Якось так.
It was real like untouchable.
А потім недоторкані.
<laughs> So, but what they did was led by Eliot Ness, and they took down the bootleg empires of Scarface Al Capone and, and other gangsters.
Тож на чолі з Еліотом Нессом вони знищили бутлегерські імперії обличчя зі шрамом, Аль Капоне та інших гангстерів.
Well, that <laughs> really, that really, sorry, but that, there's a, there's a comparison between that and the spirit world, world, because in the world of the spirit, there, there are gangsters that are out there.
Це справді... Це справді... Вибачте, тут можна провести порівняння з духовним світом. Бо у духовному світі є гангстери. А ми недоторканні.
And we are the untouchables. We are the ones that take dominion over them.
Ми є тими, хто бере над ними гору.
Так.
And, and they were named the Untouchables because of their courage, of their integrity, and the fact that they could not be intimidated, nor could they be bribed by the mob.
Їх називали недоторканими за їхню мужність, чесність і за те, що мафія не могла їх ні залякати, ні підкупити.
So they were a, this gang of, of men that were just out for justice and to make sure that the right things took place.
Вони були групою людей, які боролись за справедливість і слідкували за тим, щоб все було за правилами.
And we are the untouchables.
І ми недоторканні.
Say, I am
Скажіть, я
Я
untouchable.
недоторканий.
недоторкана.
Devil,
Диявол, ти не можеш доторкнутись до мене.
Диявол, ти не можеш доторкнутись до мене.
Ти не можеш доторкнутись до моєї сім'ї.
Ти не можеш доторкнутись до моєї сім'ї.
Ти не можеш торкатися моєї церкви.
Ти не можеш торкатися моєї церкви.
Ми захищені кров'ю Агнця.
Ми захищені кров'ю Агнця.
You know, it says in Proverbs nineteen twenty-three, the fear of the Lord leads to life.
У приповістях дев'ятнадцять двадцять три говориться: страх Господній провадить до життя, а хто його має, той буде задоволений, і зло його не досягне.
Then one rests content, untouched by trouble. But you might think to yourself, well, well, Terry, all the stuff that's going on around us, I mean, the things that are happening, the corruption, the utter corruption that is taking place.
І ви можете думати, але Террі, все, що навколо нас відбувається, стільки всього стається, корупція, жахлива корупція, що ми будемо робити?
What are we gonna do? What, this, this thing's gonna eventually touch us.
Зрештою, це торкнеться і нас.
But
Згідно Слова Божого, ні.
according to the word, it says the fear of the Lord leads to life, then one rests content, untouched by trouble.
Не торкнеться. Воно каже, страх Господній провадить до життя, хто його має, той буде задоволений, і зло його не досягне.
Коли ви знаєте, що Бог всемогутній, всесильний, то це справді страшно бути проти нього.
Коли ви знаєте, що ви з Ним, ви у завіті з Ним через віру в Ісуса,
When you have covenant with him through your faith in Jesus, then you're on
Так. Так.
тоді ви на Його боці, а всі інші, хто проти Нього.
his side, and everybody else that's against him, they're, they're in fact, uh, Jesus told Paul, he said, Paul, when he was Saul, he said, it's very hard for you to kick against the This is gonna be, this is not gonna go well with you.
Фактично, Ісус сказав тоді Павлу, коли той ще був Савлом. Він сказав, тобі дуже важко бити ногою колючку. Це погано для тебе
Так.
He was about,
закінчиться.
Так.
he was about to, um, <laughs>
Ісус збирався...
he was ready to deal with Saul, who was giving trouble to the church.
Він був готовий розібратися з Савлом, який створював церкві проблеми.
And Saul was wise enough to, in the fear of the Lord, he yielded to him.
І Савл був достатньо мудрим, щоб у страсі Господньому поступитись і підкоритись йому.
You see that? He was, he was
Так.
Ви бачите це?
the fear of the Lord.
На нього зійшов страх Господній.
He yielded to the Lord, and immediately Jesus began to move in
Він підкорився Господу, і Ісус
Так.
his life.
одразу ж почав працювати в його житті.
So this, what we're, this fear of the Lord brings us to life.
Тому страх Господній провадить нас до життя.
The fear of the Lord puts us successfully, victoriously against all the foes of God.
Страх Господній допомагає нам успішно, переможно стояти проти всіх ворогів Бога.
And that fear is an honor.
Так. І цей страх – це пошана, це повага.
It's a respect. It is, it is looking to him as our father, as our guide, as our leader, and, and giving attention to him.
Коли ви покладаєтесь на нього як на вашого отця, як на вашого керівника, як на вашого лідера, і приділяєте йому увагу.
The fear of the Lord.
Страх Господній.
It says in the New Living Translation, the fear of the Lord leads to life, bringing security and protection from harm.
В новому живому перекладі Біблії говориться: страх Господній провадить до життя, забезпечуючи безпеку і захист від шкоди.
The Amplified Bible says, the reverent, worshipful fear of the Lord leads to life, and he who has it rests satisfied.
В розширеному перекладі Біблії сказано: благоговійний, шанобливий страх Господній провадить до життя, і той, хто його має, перебуває у задоволенні, його не може торкнутись зло, яке зараз царює тут.
He cannot be visited with actual evil. That's a great scripture in today's age.
Це чудове місце писання у наш час.
It is, and, uh, I think it'd be good to kind of add in there that he cannot be visited successfully, because the devil's gonna try to show up.
Так? Я думаю, було би добре додати там, зло не може успішно торкнутись його, бо диявол спробує прийти.
We saw him put pressure on Jesus throughout the Gospels.
Ми бачили, як він тиснув на Ісуса у всіх Євангеліях, але він жодного разу не доторкнувся до Ісуса.
Never touched him. Jesus said, you, I take up my life and I give it when I decide.
Ісус сказав, я беру своє життя і віддаю його, коли сам того бажаю.
Nobody takes my life from me. But there were plenty of encounters and opportunities, but he never, never gave over his seat of authority that he knew he had against the devil.
Ніхто не забере у мене життя. Так було багато ситуацій і можливостей, але Ісус ніколи не віддавав своє місце влади, яке, як він знав, він мав, коли справа стосувалась
So Jesus was
Ісус був
диявола.
untouchable.
недоторканим.
He had an assignment to fulfill, as we all do.
У нього, як і у всіх нас, було доручення, яке потрібно було виконати.
He honored his Father, and he stayed protected.
Він шанував свого Отця і залишався під захистом.
And listen to this scripture. This is Luke four, twenty-eight through thirty.
І послухайте це місце Писання, це четвертий розділ Євангелія від Луки з двадцять восьмого по тридцятий вірші.
All the people in the synagogue were furious when they heard this. They got up, they drove him out of the town, and took him to the brow of the hill on which the town was built, in order to throw him off the cliff.
Почувши це, всі в синагозі розлютились і, вставши, вигнали його з міста і повели на верхівку гори, на якій їхнє місто було збудоване, щоб скинути його.
cliff. But he walked right through the crowd and went on his way.
Але він, пройшовши посеред них, пішов далі.
<laughs> That's, that's supernatural.
Це було надприродно.
He didn't, he didn't,
Недоторканий.
Ісус не зник, але якимось чином він
disappear. He didn't,
Так.
просто...
where, you know, but, but
Yeah.
Так.
Вони не впізнали його.
somehow he, he just They didn't know it was him.
Чи що саме там
What
Так.
сталося, не має значення.
exactly what happened doesn't matter.
Так.
He just, he went with the pressure of the crowd.
Він пішов під тиском натовпу.
I've, I've at the edge of that cliff.
Я бачила ту гору, те провалля.
Так.
Ми
Ми
Stood there.
стояли там.
там були.
They just pressure, just a mob pushing and pushing and pushing him.
Тиск і натовп штовхав, штовхав і штовхав його.
Так.
And then all of a sudden, it was just, um,
А потім раптом
Ісус пройшов крізь натовп
він просто пішов.
he just turned around and they walked out of his way.
і продовжив свій шлях.
Він просто розвернувся, і вони розступились.
John eight fifty-eight, Jesus said to them, most assuredly, I say to you, before Abraham was, I am.
Від Іоанна вісім п'ятдесят вісім Ісус сказав їм: «Істинно, істинно кажу вам, перш ніж був Авраам, я є».
Then they took up stones to throw at him.
Тоді взяли каміння, щоб кинути на нього.
But Jesus hid himself and went <laughs> out of the temple, going through the midst of them, and so passed by.
Але Ісус сховався і вийшов з храму, пройшов посеред них і пішов далі.
Now, it says he hid himself, but he didn't, like, you know, hide under something.
Тут написано, він сховався, але він не ховався за чимось. Не
And under
Не ховався за
ховався за кущем.
No, this is,
кущем.
Ні, це було надприродно.
this is supernatural here. This is, he walked through the crowd.
Він пройшов крізь натовп,
No, he went through the midst of them and passed by.
пройшов посеред них і пішов далі.
That's
Це
where, where
amazing.
дивовижно.
did he hide, George?
Де він сховався, Джордже?
Well, it says that by faith in the secret place of the Most High.
Тут сказано, що вірою під покровом Всевишнього. Він сховався у
He hid in the
Під
таємному
secret place of the
покровом.
місці під покровом
Most High.
The secret things
Всевишнього.
І таємне належить
belong to the Lord.
Так.
He ain't telling the devil.
Господові. І він не розповість про це дияволу.
You know, it just reminds me of that story, Jesse
Так.
Знаєте, це нагадало мені історію Джесі Уінглі.
Wingley. And he was preaching out on the street.
Він проповідував на вулиці.
A bunch of gangs came up to threaten him, and he was on a platform.
До нього підійшли злочинці, щоб погрожувати йому, а він стояв на сцені.
They came up, you know, 'cause he was preaching, like a street preacher, and they were gonna threaten him, yell at him, and came up with knives and so forth.
Вони підійшли, він проповідував на вулицях. І вони почали погрожувати йому, кричати на нього, підійшли з ножами.
And he said later he, he just came to himself.
І пізніше Джесі розповідав, що він просто оговтався, і коли він оговтався, він був з іншого боку вулиці.
And when he came to himself, he was across the street. All these guys were backed up against the wall, and they were saying, we didn't know it was real, Brother Winley.
Всі ті хлопці стояли, притиснувшись до стіни, і сказали: «Ми не знали, що це реально, брате Уінглі.
We didn't know that it was real. We didn't know that it was real.
Ми не знали, що це реально».
So that's an example of
Ось приклад того, що
Так.
what happened. How
сталося.
Так.
do you know? How do you
Звідки ви знаєте?
Так.
don't try to explain things of the spirit with natural reasoning?
Не намагайтесь пояснити духовні речі природними аргументами.
The point was that by
Сутність у тому, що,
Так.
faith in the secret place, he was able to, he was hidden.
вірячи у кров Всевишнього, він зміг сховатися. Він був схований у тому місці, у Бозі.
He was in, hidden in that place in God.
Так, так.
І посеред всього цього це стало свідченням для тих молодих людей,
And in the midst of all that, it was a testimony to those young men, and they came
Так.
і вони прийшли до
to the Lord.
You know, Terry, I was just thinking
Господа.
Знаєш, Террі, я подумав, що коли ми були у Гватемалі,
about when we were in Guatemala and we got
Mm-hmm.
і ми опинились між гватемальськими військовими і партизанами-комуністами, повстанцями.
between the Guatemalan military and the communist guerrillas. We were <clears throat> with Jim Zirkle in that group, <clears throat> just a group of us that were with him, and we were right in the middle of that firefight.
Ми були з Джимом Зеркелем у тій групі. Ми були з ним в одній групі і опинились у самому центрі бою.
The gun battle, grenade launchers going on, and there we were, uh, right there.
Стрілянина, гранатомети. Ми опинились там прямо посеред всього цього.
Got out of the, they at gunpoint stopped us, told us to get out of the car.
Вони зупинили нас, погрожуючи зброєю. Сказали нам вийти з машини.
We got out, and as soon as we did,
Ми вийшли.
Yeah.
Так.
З-за пагорбу виїхала військова вантажівка і почався бій.
military truck came over the hill, and a gun battle ensued. And And so Jim yelled, <laughs> hit the dirt.
І тоді Джим вигукнув: «Лягай!»
Лягай.
And so lit- literally said that.
Він так і кричав: «Лягайте на землю!»
Так.
So we did.
Ми так і зробили.
We just crawled up.
Ми просто впали один на одного.
Uh, but I in fact, just tell this.
Я краще просто розповім про це.
So there we are, and I could see under the car that where we had just been, and I could see someone
І ось ми лежимо, і я бачу під машиною, в якій ми щойно були, як хтось стоїть на коліні
Так.
kneeling down with their...
зі своїм...
Як ти опинилась на землі?
Well, when we first started getting out of the car and that happened, I got real curious, and I'm looking up over the car so I can watch this gunfight.
Коли ми тільки вийшли з машини і це сталося, мені стало дуже цікаво. І я підняла голову. Я подумала, я хочу подивитися на цю стрілянину.
<laughs> And Pastor George grabbed me by the hair, by the head, grabbed my hair, <laughs> and he jerked me down, threw me down on the ground.
І пастор Джордж схопив мене за волосся і притиснув до землі. Притиснув мене до землі. Я не знала, вдарити його чи сказати «дякую, що врятував мені життя».
I didn't know whether to punch him or say thank you for saving my life.
Я дивлюся під машину і бачу хлопця, який стоїть на одному коліні, у нього гранатомет, і він намагається вистрілити в бік вантажівки.
Looking under this car, I see a guy on one knee, he's got a grenade blowing, trying to fire against that truck. And my heart was beating so hard.
Моє серце билося дуже сильно.
The adrenaline was phenomenal.
Адреналін був феноменальним.
Uh, it was beating so hard, it was lifting me off the ground.
Воно билося так сильно, що піднімало мене над землею.
I could feel my heart beating so hard.
Я відчувала, як сильно б'ється моє серце, і в голові крутилось: поглянь на це, цікаво, що там відбувається.
My mind was going, well, look at this. I wonder what's going on. Do you think they see us over here?
Як ти думаєш, вони бачать нас тут?
Wonder what that guy is doing.
Цікаво, що робить той хлопець, погляньте на це.
Uh, wow. Wow, man.
І я просто дивилася туди.
<laughs> I'm just looking under there.
Цікаво, як це воно – отримати кулю?
Wonder what the, I wonder what it feels like to be shot.
Ми відчували, як кулі вбиваються в землю навколо нас.
We could feel bullets hitting the ground all around us. Rocks were pelting up.
На нас летіло каміння.
I wonder if I've, I wonder if I've been shot.
Цікаво, мене не поранили?
But then I heard somebody praying in tongues.
Але потім я почула, як хтось молиться іншими мовами.
I mean, praying fiercely,
Молиться енергійно,
Так.
boldly,
Отак.
сміливо, іншими
tongues.
Так.
мовами.
Jim Zirkle saying, that's right, that's right, pray in tongues, pray in tongues.
І я почула, як Джим Зеркель говорить: «Вірно, правильно, моліться мовами».
And I thought, wow, listen to that person pray in tongues.
І я подумала, послухайте, як ця людина молиться іншими мовами.
<gasps> It was me.
То була я.
It was me.
То була я.
So what am I telling you that?
Чому я вам про це розповідаю?
Because in the midst of all of that situation, what was in my spirit took authority, took charge.
Бо посеред всієї тієї ситуації, те, що було в моєму дусі, взяло владу, запанувало.
My head, it checked out.
Моя голова вимкнулась.
My body, the adrenaline was pumping so hard because I had no training for a gun battle.
Моє тіло, викид адреналіну був таким сильним, бо я не була готовою до такої стрілянини.
They don't, they don't teach you that <laughs> here, not now.
Тут цьому не навчають. Тепер не навчають.
Uh, and so, but the three-part spirit, soul, and body, the two got out of the way.
Отже, ми маємо три частини – дух, душа і тіло. І дві з них вимкнулись.
My body was useless.
Від мого тіла не було користі.
My mind was not helping me with anything.
Мій розум нічим мені не допомагав.
Spirit man rose to the top, and in boldness and authority.
Духовна людина запанувала і сміливо, і з владою.
I know I was giving the devil <laughs> war.
І я знаю, що дала дияволу хорошу відсіч.
And we just all of a sudden, they just all disappeared.
І раптом всі вони просто зникли. Група партизан-комуністів, вони просто зникли десь недалеко.
The, the guys, the, the uh, communist band of guerrillas, they just veered off, off to the side.
Військові навіть не зупинились, щоб поцікавитись нами.
Military people, they didn't even stop and bother with us.
Вони просто продовжили рух.
They just kept going. And then all of a sudden, we're just exit.
І ми раптом опинились там одні.
Then there was this other great phrase Jim Zirkle used, let's get out of here.
І тоді Джим Зеркель сказав ще одну чудову річ. «Їдьмо звідси!»
<laughs> And so we jumped in the car and off we went.
Ми застрибнули в машину і поїхали.
Well, I was
Я думав про цей приклад. Я не думав про це раніше, але ми були там сховані. Ми були сховані прямо на очах у всіх.
Так? На очах у всіх.
Ми були там.
Так.
Вони могли застрелити нас, але що б то не було, чи то ангели, які оточували нас, але ми в буквальному розумінні щезли.
Для них.
Або ми стали як хамелеони і злились із землею. Але що б не сталося, то було надприродно.
Так.
Те саме сталося з Ісусом. Того дня ми були недоторканими. Вони не могли до нас торкнутися, до Колосян три три. Бо ви померли, і ваше життя сховане з Христом у Бозі. Мені подобається це слово «сховане» грецькою мовою. Ховати, покривати, тримати у таємниці. Той самий вірш в іншому перекладі Біблії «Ваше старе життя мертве». Ваше нове життя, яке є вашим справжнім життям, хоч і невидиме для глядачів, воно з Христом у Бозі. Він – ваше життя. Ісус був схований і захищений на очах у всіх. І ми теж.
Подібно до того, як ваша духовна людина схована цим тілом. Але коли це буде необхідно, ваша духовна людина підведеться і сховає вас природно, якщо необхідно.
Так, так,
And, and that's not only in physical situations, but, but you know, to be, Moses was hid in the cleft of the rock.
І це стосується не лише фізичних ситуацій. Наприклад, Мойсей був схований у щілині в скелі, і він
так, так,
So that means that arrows can fly, hurtful things can be said, but you can come to the place that the Apostle Paul said, and none of these things move.
побачив доброту Божу. Це означає, що у вас можуть летіти стріли, вам можуть казати образливі речі, але ви можете прийти до того, про що сказав апостол Павло.
так,
Stuff was still out there.
Я ні на що не зважаю,
так.
Persecution, trouble, none of these things moved me.
ніщо з цього не торкається мене. Все це було реальним. Переслідування, проблеми.
Ось чому так важливо знати, хто ми у Христі.
That's why it's so important to know that we are, we are in Christ, in Him.
У ньому.
And being in Him, we, we are the untouchables.
І будучи у ньому, ми недоторканні.
You have to tell yourself that.
Ви маєте говорити собі це.
You have to remind yourself of that.
Вам слід нагадувати собі про це.
You have to remind your children of that.
Вам слід нагадувати про це своїм дітям. І нагадуйте собі, коли мова заходить про ваших дітей.
And you remind yourself where your children are concerned. <clears throat> You know, we tell our church in E M I C, we, we tell our people, when you, when you drive by a school, plead the blood of Jesus over it.
Ми говоримо до нашої церкви, ми говоримо нашим людям. Коли ви проїжджаєте повз школу, проголошуйте над нею захист крові Ісуса.
Speak over that school.
Проголошуйте над цією школою. Кажіть, зводьте навколо неї стіну викуплення, щоб жодна лиха людина не змогла туди увійти.
Speak over it. Put that wall of redemption around it so that no evil person can get in there, and that your children are untouchables, and that we cannot be in fear where our children are concerned.
Ваші діти недоторканні. І ми не можемо бути в страхові, коли мова заходить про наших дітей.
Так. І це те, що потрібно практикувати постійно, бо страх завжди буде приходити.
Нам слід робити це постійно. Так.
Він не бере відпустку.
Так.
І його там навіть більше, ніж ви думаєте, бо він там працює.
Because it's working there.
Ви чуєте щось, що виходить із страху, навіть не усвідомлюючи цього, чи не помічаючи.
You're hearing things that come from a place of fear without even recognizing it or noticing it. It's coming with, it's more than just what you actually recognize.
Він більше, ніж те, що ви усвідомлюєте. І тому страх не перемагається автоматично.
And, and so, but these, this place of Overcoming is.
Це
Так.
Not automatic.
досяжне.
It's available.
Певною мірою, Джордже, я думаю,
Так.
There's some measure of it that, George, I do believe is automatic just by the grace of God.
що це відбувається автоматично через милість Божу.
He's helped us and, and keeps us so much more than we might even think.
Він допомагає нам і береже нас набагато більше, ніж ми можемо навіть подумати. Але ми все одно маємо розвиватися.
But we still have to develop. We grow in grace.
Ми зростаємо у благодаті.
We, we grow in our skillfulness, skillfulness in the word of righteousness.
Ми зростаємо в умінні бути вмілими в слові праведності.
And Psalm one nineteen eleven, your word have I hidden in my heart that I might not sin against you.
Псалом сто дев'ятнадцять, одинадцять. У серці моєму сховав я слово Твоє, щоб не грішити перед Тобою.
And so that's the time that we Mm-hmm. spend with him.
Так.
Мова про час, який ми проводимо з Ним.
But that's not a, that's not hard.
І це не важко, це не нудно, це не похмуро, це захоплююче.
That's not bad. That's not dreary. That's exciting. And if your walk with the Lord is dry, dull, and boring, you're not doing it right.
І якщо ваше життя з Господом сухе, нудне і похмуре, ви робите щось не те.
No weapon formed against you shall prosper.
Жодна зброя, зроблена проти тебе, не буде успішною.
And every tongue that rises against you, we condemn.
І кожен язик, який підніметься проти тебе на суді, ти звинуватиш.
This is the heritage of the servants of the Lord, and my righteousness is in us.
Це спадок рабів Господа, а праведність їхня від мене.
The righteousness of God is in us.
В нас праведність Божа.
And how do you
У нас його праведність.
Його праведність.
righteousness is in us?
Євангелія від Матвія двадцять два, тридцять сім, сорок. Він же промовив йому: Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга однакова з нею – люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять.
Як потрапити на те місце, про яке ми тут говоримо, щоб бути у Христі? Це рішення. В той чи інший час кожен з нас має прийняти таке рішення. Чи приймаєте ви Ісуса своїм Господом? Чи приймаєте ви Його у своє життя і прийняти разом з Ним Його захист? Якщо ви ще ніколи не робили Ісуса Господом вашого життя, то сьогодні той самий день, коли ви можете це зробити. Можливо, ви наштовхнулись на цю передачу, ви слухаєте нас прямо зараз і думаєте, я більше не можу так жити. Я не можу впоратись з тим, що відбувається в моєму житті. Я хочу вбити себе. Не вбивайте себе. Замість цього помоліться зараз зі мною цією молитвою.
Так.
Скажіть: Отець Небесний, я вірю, що приймаю
Отець Небесний, я вірю, що приймаю
Ісуса як мого Господа.
Ісуса як мого Господа.
Він мій Спаситель.
Він мій Спаситель.
Він мій Визволитель.
Він мій Визволитель.
Він мій захисник.
Він мій захисник.
Він звільняє мене.
Він звільняє мене.
І я приймаю Його зараз.
І я приймаю Його зараз.
І я приймаю хрещення
Я приймаю хрещення
у Дусі Святому
у Дусі Святому
зі здатністю говорити іншими мовами.
зі здатністю говорити іншими мовами. Це небесна мова. Це не означає, що коли ви говорите англійською, то раптом зможете говорити іспанською чи португальською. Говориться про мову, яка сходить з небес від Духа Святого.
Так.
Не намагайтесь зрозуміти це у своїй голові. Це відчинені двері у надприродне. Коли ви приходите до Ісуса, Бог творить всередині вас нову істоту, нове творіння, якого раніше не існувало.
Так, так. Так, так.
І тепер для вас досяжний Дух Святий і повнота Його служіння вам і через вас, щоб наповнитись Духом Святим, як сказано у другому розділі Дій, і сповнились всі Духа Святого, і почали говорити іншими мовами. Це для вас, Ісус сказав, іменем моїм виганятимуть демонів і говоритимуть новими мовами, тому це досяжне. Вам слід прийняти це вірою, прийняти з Писання, повірити тому, що сказав Ісус, і не намагатись зрозуміти це своєю головою, як я вже казала у тому свідченні.
Так. Так.
Я лежала тоді на землі, у Гватемалі, на дорозі, у глушині, плануючи проїхати крізь джунглі, і раптом проявилась сила інших мов. Слава Богу за це!
Алелуя.
І це пропонується вам.
Так.
І ми хочемо дати вам більше і спорядити вас тим, що ми маємо, щоб ви знали, що це означає, коли ваше життя сховане з Христом у Бозі.
Так. Так.
With Christ in God.
Дізналися більше про це і наповнились Духом.
Так. Ми маємо книгу, написану Кеннетом і Глорією, яку хочемо подарувати вам. Вона називається «Все це він зробив для вас». У ній є розділи, які допоможуть вам зрозуміти те рішення, яке ви щойно прийняли, і вашу присвяту Господові. І все це допоможе вам почати. Ми маємо буклет про те, як досліджувати Біблію.
Давайте прочитаємо ці розділи. Ласкаво просимо до сім'ї Божої, воля Божа Дух Святий. Тепер ми у Христі Ісусі, сила праведності, любов, таємниця вашого успіху. Сила праведності – це Божа правильність.
Так.
Настільки більша у вас, що змушує все навколо вас ставати таким, яким воно має бути.
Вірно.
Так.
Так. Послухайте, ви недоторкані. Ми маємо завіт з Богом, і насправді все це спорядження для останнього часу можна звести до завіту, який ми маємо з Ним. Ми з Ним одне. Тому залишайтесь з нами. Завтра ми продовжимо говорити про те, як ходити у нашому захисті. І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Бог любить вас, ми любимо вас, Ісус є Господь.
Разом з журналом «Переможний голос віруючого» несіть слово віри всюди, куди ви йдете. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року місія Кеннета Коупленда надсилає журнал «Переможний голос віруючого» по всьому світу. Ми досягаємо близько чотирьохсот тисяч людей у двохсот двох країнах та територіях на п'яти континентах, абсолютно безкоштовно. У кожному журналі є збудовуючі віру статті Кеннета і Глорії Коупленд та інших служителів. Читайте натхненні історії таких людей, як ви, коли вони діляться своїми свідоцтвами. Наш журнал – це потужний інструмент духовного зростання, як для дорослих, так і для дітей. Він досяжний в друкованому та електронному вигляді. Ви можете завантажити його електронну версію на свій мобільний пристрій. І також на сайті нашої місії досяжні інші безкоштовні матеріали. Підписуйтесь на наш безкоштовний щомісячний журнал або завантажуйте його з нашого сайту кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.